сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я записую відео для того, щоб розповісти, як у мене склалися справи із Т Ц К та С П. Значить, тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року я отримав повістку на оновлення даних, проходження військово-лікарської комісії, і в мене було декілька думок з даного приводу. Перша думка – взагалі не явитися. Друга думка – явитися і подивитися, що з цього вийде. Е, проти першої думки я так подумав, що якщо я не явлюся по повістці, то мене внесуть в розшук і, наприклад, я їхатиму десь із сім'єю, це буде хай листопад, грудень, чи там ще який холодний місяць, буде йти дощ, мряка, мене будуть перевіряти на блокпосту, я там, можливо, буду якось віднікуватися, якось упиратися. І закінчиться тим, що мене витягнуть із машини, будуть волочити по асфальту, замазувати джинси, куртку і позорить мене перед сім'єю. І заберуть в бусик, наприклад, і повезуть в Т Ц К, а сім'я залишиться на трасі. Це для мене не є сприйнятним рішенням. Тим більше, що я не зможу сидіти вдома, я не зможу бути десь в ізоляції, тому що треба жити життя якось. Я обрав другий варіант і поїхав в Т Ц К і подивитися, що це буде, як це буде, чи будуть мене якось ображати, чи будуть мене якось притісняти, як... Просто мені цікаво було, чи зможу я пройти В Л К і як я буду її проходити. Багато всяких відео в інтернеті ходить про те, як поводяться працівники Т Ц К із, ну, з такими громадянами, як я, просто з людьми, як я. Як пакують в бусики, як возять невідомо куди, як потім з тими людьми невідомо, що трапляється, і так далі, і так далі. Це все доволі виглядає поганенько, як на мій погляд. Краще б таких відео не було взагалі, тому що це не надихає йти в Т Ц К. Але в моєму випадку, як все було, я приїхав, в назначений час, записали мене там, я став в чергу, пождав, щоб мене покличуть в кабінет, дали бігунок на проходження військово-лікарської комісії і сказали, йди проходь. І дали для цього два дня.
І практично В Л К можна пройти за півдня, як я так дивлюсь. Якщо людина здорова, якщо нема ніяких болячок, ну, це, мабуть, більш такі молоді люди, років до двадцяти п'яти, можливо, тридцяти здорові, то вони можуть і за півдня пройти В Л К, і все буде добре. В моєму випадку я В Л К проходив майже місяць, і з цього є декілька причин. Я затримався на дообстеженнях, на консультаціях, і тому я так довго проходив. Зовсім недавно я закінчив останнє моє дообстеження. Тиждень назад мені сказали, щоб я приїхав. Тиждень назад я пройшов В Л К. Мене визнали придатним до служби в Т Ц К, С П і так далі, і тому подібне, в підрозділах постачання, щось там таке. Ну, в інтернеті можна глянути цей пункт. І, виходить, сказали так, щоб я через тиждень приїхав по військово-обліковий документ. Сьогодні я забрав військово-обліковий документ, мене поставили, як сказали, в запас, дали повістку на певний день, щоб я приїхав до них знову. І, в принципі, все. Військово-обліковий документ у мене на руках. Я можу собі спокійно працювати, ходити містом, жити, можливо, ну, жити повним життям, наскільки це можна назвати повним життям в даний час в Україні. Тому що повним життям ми років дванадцять назад могли жити, повністю вільно переміщуватись, ні за що не переживати, не боятися так дуже за себе. Ну, зараз війна в Україні, тому мож-, можна дозволити собі жити повним життям, наскільки це дозволяє, наскільки це дозволяє теперішня ситуація. З приводу Т Ц К в мене тільки позитивні враження, тобто ніхто мене не гнобив, ніхто не зачиняв, ніхто, ну, десь там в якихось приміщеннях ніхто не пресував, е, ніяких, не здійснювали жодного психологічного тиску на мене. Ну, просто звичайне людське спілкування. Звісно, пояснюють усе по ситуації. От якщо треба там щось зробити, от по тій ситуації пояснюють, от треба там чи до обстеження, чи якщо щось з дообстеженням буде не виходить, то знов приїхати і видають повістку. Е, нема такого, що за п'ять хвилин там все порішали, чи там за годину, чи там що, і, і ну, Т Ц К десь. Такого немає.
Тобто отримуєш е, повістку, приїжджаєш, коли там треба, робиш всякі дообстеження. І на цьому, в принципі, м, я вважаю, це все доволі справедливо. З приводу медкомісії також. Маєш якісь там е, болячки, спостерігаєшся в сімейного лікаря, робиш якісь дообстеження. Це все береться до уваги. Е, якщо ти прийшов і кажеш, що в тебе там е, чи з кровообігом, чи що, чи там тиск, м, зразу кажуть, давайте якісь документи. І е, ці всі проблеми вписуються в бігунок. Це все приймається до уваги. Що буде далі, мені невідомо. Е, Військово-обліковий документ є, є повістка приїхати наступного разу. Я поставлений в запас, тому <clears throat> сказали просто працювати. Як буде, так і буде. М, Як мінімум, е, якщо мене зупинять десь на дорозі, я зможу показати людям свої документи, повістку і так далі. І м, до мене претензій чисто теоретично не повинно ніяких бути. В принципі, це все, що я хотів сказати. Ну і добра нам усім і миру. Швидше б він уже настав той мир. Думаю, все буде добре. Будемо цього прагнути.